У Збройних силах України повідомили про частковий успіх окупантів у Бахмуті. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу З С У. Проте українські захисники мужньо тримають місто, відбивають численні атаки противника. Протягом неповної доби ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово, Василівки Донецької області, обстріляв Міньківку, Оріхово-Василівку, Бахмут, Часів Яр та Торецьк Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку населених пунктів Новокалинове, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Мар'їнка, але успіху не мав. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.